Пропонується до продажу капітальний зимовий двоповерховий будинок з ракушняка з підключеним природним газом, який ідеально підходить для постійного проживання. Будинок зведений на високому цоколі, міцний, теплий і надійний, розрахований на комфортне проживання у будь-яку пору року. Планування будинку зручне та продумане. На першому поверсі розташована кухня, передпокій та дві житлові кімнати. Будинок у хорошому житловому стані, захоче живе без додаткових вкладень. Новим власникам залишаються всі меблі та побутова техніка, що є великою перевагою. Опалення комбіноване, встановлено два газові конвектори, а також є добротна піч, яка забезпечує тепло та затишок. За бажанням можна облаштувати санвузол безпосередньо в будинку. На другому поверсі знаходиться літня гостьова кімната, яку можна використовувати як спальню, кімнату відпочинку або кабінет. Територія доглянута та функціональна. На подвір'ї розташована капітальна затишна літня кухня з меблями, підвалом та металопластиковими вікнами. До кухні заведено природний газ для газової плити, що дозволяє комфортно користуватись нею в будь-який період часу. Також на ділянці є капітальна сауна, баня, літній душ, літній туалет, кам'яні господарські будівлі, що підходять для зберігання інвентарю чи ведення господарства. Для відпочинку облаштована затишна природна альтанка, встановлені камери відеоспостереження, проведений інтернет. Територія повністю огороджена парканом, що забезпечує приватність та безпеку. Земельна ділянка площею сім соток рівна та доглянута. Є виноградна арка, великий металевий накопичувальний бак для запасу води, поруч ліс та річка, простора місцевість, свіже повітря та тиша. Велика навколишня територія, гарні сусіди та зручний заїзд. Повний пакет документів, можлива прописка. Це дуже гідний варіант для тих, хто шукає надійний будинок у мальовничому місці. Ціна дванадцять тисяч доларів. Можливий торг. Переходьте за посиланням до телеграму і з задоволенням покажемо вам цей будинок.